Щодня о 9 годині ранку, де б ви не були, якими б важливими не були ваші справи, зупиніться, знайдіть час, розпочніть день з вдячності, віддайте шану. Схилімо голови в пам'ять загиблих внаслідок російської агресії проти України. Вшануємо пам'ять загиблих українців, військових і цивільних, героїв і героїнь, дорослих і янголят.
Ми сьогодні зібралися тут для того, щоб звернути увагу, закликати наших громадян зупинитися на хвилину і вшанувати пам'ять тих, хто загинув в цій війні. І ця хвилина повинна бути в кожного в серці. Ця акція проводиться не для того, щоб примусити людей, а просто щоб відкрити очі, що всі ми живемо тут, працюємо, відпочиваємо, а хтось за це віддав своє життя і був вірний до кінця своїй державі.
І я хочу сказати, що де б хто не був, вдома, на прогулянці, в магазині, ми закликаємо зупинитися на одну хвилину кожного дня в 9 годин ранку і згадати тих, які вже ніколи не повернуться додому, які не відсвяткують своє день народження, які не обнімуть своїх рідних. Зупиніться на хвилину. Якщо ми це не зробимо сьогодні, то яке тоді буде завтра?